Російська влада замовила двісті тридцять тисяч посвідчень для членів сімей загиблих ветеранів та понад сімсот п'ятдесят тисяч посвідчень ветеранів бойових дій. Про це із посиланням на дані, опублікованого на порталі держзакупівель РФ тендеру, повідомило російське видання «Верстка». двісті тисяч бланків посвідчень членів сім'ї загиблих ветеранів розподілять до Міноборони, ще тридцять тисяч до Мінсоцзахисту Росії. Плюс Міністерство праці та соціального розвитку Росії замовило ще понад сімсот п'ятдесят тисяч посвідчень ветеранів бойових дій. Цифри загиблих росіян стрімко ростуть не лише у зведеннях Генштабу зе ес у, адже раніше росіяни применшували свої втрати в десятки разів. До прикладу, коли Україна повідомляла про сто тридцять дев'ять тисяч мертвих росіян, а це був лютий двадцять третього року, росіяни ж визнавали лише шість тисяч. В липні цьогоріч російські опозиційні журналісти нарахували щонайменше сорок сім тисяч загиблих окупантів за увесь час війни. Дослідження проводилося за реєстрами, тобто більшість цих сорока семи тисяч ідентифіковані конкретні люди, чия загибель на війні в Україні задокументована. Втім, оскільки ідентифікувати усіх і кожного просто неможливо, ця цифра враховує і похибку, і журналістами вважалась навіть точнішою за дані українського генштабу. Але тепер, виходить, наші показники більш точні за будь-які російські, опозиційні чи офіційні. Тож не дивно, що ще в травні Мінсоцзахисту також укладало контракт на ті ж посвідчення для членів сімей загиблих, але із меншими обсягами. Всього тоді було замовлено понад дев'яносто п'ять тисяч ветеранських посвідчень та трохи більше двадцяти трьох тисяч для сімей загиблих, що у десять разів менше, ніж ті самі посвідчення зараз. Замовлення робилися і минулого року, проте тоді йшлося лише про кілька тисяч бланків. Загалом, від початку повномасштабної війни проти України у Росії замовили вже понад дев'ятсот тисяч посвідчень ветеранів та близько двохсот шістдесяти тисяч документів для членів сімей загиблих. До переліку тих, кому мають надати таке посвідчення, від червня включають також і родичів загиблих на війні російських добровольців, до яких найімовірніше належать і найманці Пе Ве Ка «Вагнер». Число замовлених посвідчень побічно може свідчити про втрати російської сторони вбитими, хоча точні підрахунки вести складно. В одного вбитого може бути кілька родичів, які мають право на відповідні пільги. Російське Міноборони вже майже рік не оприлюднює офіційні цифри втрат. За даними Генштабу Збройних сил України, станом на ранок дев'ятнадцятого вересня Росія під час повномасштабної війни проти України втратила вже близько двохсот сімдесяти трьох тисяч чотирьохсот шістдесяти своїх військових.